Міністерство оборони завершило дослідні випробування спортивних кросівок, розроблених для армії України. У Міноборони розповіли, що під час тестування визначалися оптимальні характеристики нового взуття, які будуть встановлені в оновленій технічній специфікації. Проведення військових випробувань кросівок є важливим етапом у забезпеченні наших захисників якісним та зручним взуттям, зазначив директор департаменту політики закупівель Міноборони. Зокрема, пропонується визначити наступні характеристики: призначення для бігу та легкої атлетики, конструкція, комбінований верх із текстилю та штучної шкіри, підошва з покращенням амортизаційним ефектом та протекторами, внутрішня частина, трикотажна підкладка, фіксація стопи, анатомічна форма для стабільного положення ноги. Так, ще у двадцять четвертому році закупівельна агенція Міноборони ДОТ купила військове взуття на суму понад три мільярди гривень. З нагальної суми понад півтори мільярди гривень спрямовано на літні черевики, понад одного мільярда гривень на зимові черевики з високими берцями, а приблизно півмільярда гривень на інше взуття. Міністерство оборони закликає всіх потенційних постачальників долучатися до забезпечення українських військовослужбовців сучасним спорядженням. У грудні повідомлялося, що Міністерство оборони розробляє нову військову форму, яка враховує сучасні виклики та потреби фронту. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний.